Всіх вітаю, всім вітання. Сьогодні продовжую працювати на своїй присадибній ділянці і готую потихеньку вже грядочка. Моя гірчиця вже досягла того рівня, який мені необхіден. Перед цвітінням, так, майже ось почала вже випускати перші бутончики з квітками, тому я одразу її починаю перероблювати, щоб вона не ставала, знаєте, така дуже жорстка, а мені треба, щоб вона була м'якенька і дуже добре перероблялася. Зараз вам покажу, як мої грядочки зараз виглядають. Ось це я зробила вчора. Значить, своїм оцим помічничком, отой, що у мене переорює земельку, да, я ним ось переорала трошечки, там буквально сантиметрів п'ять він до десяти бере, і все. Оце я переорала ним, перебила трошечки гірчицю і далі буду накривати листячком, а потім травичкою, щоб листячко не розносилося по городу. Ось так це виглядає. Тут у мене була перша гірчиця висаджена. І ось так такі дві грядочки в мене вже вийшли. Далі також буду працювати. Буду збирати листя. Ось тут у мене мій садочок. Ось, і з деяких дерев вже пооблітали листочки, з деяких іще облітають. Ось я збираю ці листячка і їх, значить, кладу на грядку. Хочу сказати, що багатенько в мене черв'ячків, а це дуже класно, тому що це природній біогумус, який ми купуємо, да, і додаємо, тобто черв'ячки у мене тут працюють. Сьогодні хочу зробити ще ось цю грядочку, а ця ще така, вона малувата, я її сіяла пізніше трошки, вона ще маленька, а оту вже буду також перероблювати, бо мені треба саме зелена сочна маса, да, для того, щоб вона працювала. Ось. Температура у нас така не холодно в нас. От, вчора було сімнадцять градусів. А, зараз покажу вам і в теплиці. Бачите, першу грядочку я вже ось так також зробила. А, пере, а, також сапала і ось накрила травичку для того, щоб вона там перепрівала, перероблялася. Ну, а тут ще грядочку ні, ще не робила. Ось цією штучкою своєю, да, оцим, а, е, я перерублюю ось гірчицю всю. Але також думаю, що треба ось тепличкою також зайнятися. І сьогодні, мабуть, це все зроблю. Так, тут у мене, де я висаджувала гірчицю, вже вона посходила, у нас дощики були. Передають з понеділка на п'ять днів знову дощі, тепло. Ось, бачите, такі грядочки в мене повиходили. Ну, тут, якщо я не вспіну переробити, то, можливо, якщо буде приморозок, хоча гірчиця вона витримує, да, до мінус трьох, до мінус п'яти, не знаю, получиться в мене, щоб вона сама, а, е, ну, якби Почала перепрівати, да, і мороз, морозцем її прибило трошечки чи ні. Ну, подивлюся, якщо ні, то тоді вже буду також її потихеньку потім переробляти, як вона в мене підросте. Зеленушка моя ось також. Хочу оцей кусочок також прибрати, бачите, відсовувала земельку, ґрунт трошечки, бо всі свої грядочки я повністю, бачите, ось покрасила, пофарбувала, вони в мене такі гарненькі, тепер я за ними дбаю, доглядаю, щоб дощик їх не дуже промочував, да, щоб була така у них якби захисна така основа. От, і, значить, ось така і петрушка, ой, чи та укроп, подивіться, який в мене класний. Треба його, мабуть, буде позрізати та а, порізати і а, також у, а, цей, у морозилку. Ось подивіться, який він класний, дуже гарний. От, тому я дуже, звісно, ним задоволена. Для зелені, якщо чесно, то дуже класна у нас погода. Шпінат у мене продовжує рости, ми його не вспіваємо їсти. Подивіться, салат, який зараз у мене також класний, такий величенький. Ну і петрушечка. Ну, петрушка тут зійшла, і вона в мене ще зійшла. Там росте. Вона в мене кругом, я так по рядочкам сію, сію завжди. Вона у мене яка вже й сама сіється, яку я сію, то отак от ми працюємо. Бачите, ось потрошку прибираю травичку і таким чином ось тут все це закриваю. Ось так. Корінчики намагаюся, щоб залишалися в землі. Вони будуть перегнивати, тим самим а, будуть трошечки руйнувати структуру ґрунту, і він не буде дуже-дуже щільний. Ось подивіться, редиску їмо. Редиска дуже смачна. Ну, по-перше, що вона домашня, а по-друге, що вона, ось подивіться, яка гарна редиска. А по-друге, що вона взагалі не гірка, дуже така соковита, бо дощики були. Ось, гляньте, яка, ну, взагалі, редиска дуже класна. Ось. А, так, що ще? Е, чесничок і цибульку я ще не висаджувала, ще дуже тепло. А, ще чекаю, вже у нас буде ось майже, да, середина листопада. Подивлюся, ну до кінця листопада буду чекати. Якщо температури не зменшаться, то буду в кінці листопада вже однозначно висаджувати. Ось грядочки в мене готові всі, і пролиті були, і потім дощиком пролиті. Ну, в общем-то, все підготовлено, тут тільки чекаю температурного режиму, бо у нас і п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять, і плюс сімнадцять градусів. Ну, це дуже-дуже багато, особливо для цибулі. Почала також обрізати дерева, на яких вже листочки е, поскидали. Вже немає листочків, то я обрізаю ось дерева, бачите, отак от потрошечку також їх дріблю і в компостну яму. І вони перегніють за роки два-три, вони перегніють, і у мене так само буде ще компост. Оцю кучу ще не переробила, але поки я до неї ще не дійшла. І треба виноград. Листочки вже оці всі поприбирати мені, і треба, отак прям буду обривати їх, обламувати, і треба мені його вже підстригти, також довести до ладу. Ну, в общем, роботи то в мене ще так багатенько. Сьогодні займаюсь грядочками, а далі вже, далі вже буду потихеньку дивитися, чи виноградом дійсно зайнятися сьогодні. І зелень треба переробити. Ну, ну, зелень то ще буде рости, її якби погода дуже така класна. От, тому вона у мене, звісно, шикарно зростає. А грядочки мої вже потихеньку вже не такі зелені, не такі вже веселі. Потрошку також їх засипаю. Так, ну що ж, ось такий огляд я вам провела, розповіла, як я готую свої грядки до наступного сезону. Тож, бажаю всім тільки гарного родючого ґрунту на наступний рік, щоб він нас порадував, да, гарними, гарними врожаями. От, тому бажаю всім всього самого-самого найкращого. Всім до побачення, дякую, що завітали до мене і бережіть себе. До наступних зустрічей всім!